Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні ми хочемо другий раз проколоти наших свиней від глистів. Тому що рекомендується, не обов'язково, але рекомендується зробити ревакцинацію. Це наші кабани, це наші льохи. Так як в них, якби в них ще глисти не повиходили, я б, може б, ще вагався, чи робити ревакцинацію, чи ні. А так як в них були, виходили глисти, тому ми вирішили ще раз проколоти. Це наша мальвінка. Я їй вже кинув бурячка, вона смакує. А цим ще не кидав, тому що зараз спочатку проколимо, а потім дам їм буряк. Сьогодні перше березня. Нас весна порадувала снігом першим днем, тому що на полях дуже вже було сухо, вже аж прямо грудки всі повисихали, була пилюка. Зараз ми також підкормили позавчора пшеничку нашу, і якраз нормально. Сніжок пішов, волога буде і буде рости. Поналаштували ми вже ваги, ну і зараз будемо важити, заодно будемо знати, що вони там набрали, не набрали, ростуть, не ростуть, і будемо зразу давати уколи. І так ми важимо так само по такій черзі, як минулого разу. І цей кабанчик заважив у нас сьогодні дев'яносто два кілограми. Я потім вже все підрахую і вже скажу, що скільки. Зараз поки що важимо і даємо уколи. Другий кабан у нас заважив дев'яносто п'ять і два. Це знову у нас кабан вісімдесят шість і шість. І так, кабани вже крайній вісімдесят дев'ять і чотири.
Фіонка.
Це наша фіонка. Вже розпочали льошкам давати. І вага її шістдесят і вісім. А минулого разу, як важили, це була п'ятдесят і шість. Трошки вона щось помало бере.
І так, це наша друга льошка, вісімдесят два і чотири. Це сама більша з льошок. Це наша льошка рабенька. Так, сімдесят три і два. Це вже крайня наша льошка. Чорна. Або фіолетова, скажімо. І шістдесят дев'ять і шість. Ну, фіонка наша трохи відстає. Прокололи і переважили ми вже наших свиней. Зараз підведемо підсумки, що вони, як вони ростуть. Почнемо з кабанів. Е, ми зважували їх минулий раз тринадцятого лютого. Сьогодні перше березня. Це пройшло п'ятнадцять днів, два тижні. І так, кабан, самий перший, який ми сьогодні важили, і минулого разу, минулого разу важив сімдесят п'ять і шість, цього разу він заважив дев'яносто два кілограма. Якщо взяти сімдесят п'ять і дев'яносто два, це виходить сімнадцять кілограм за п'ятнадцять днів він набрав. Ну, я вважаю, що це не так-то і погано. Потім другий кабан, який важив сімдесят шість і шість, він самий більший був. Цього разу він також самий більший, заважив дев'яносто п'ять і два. Потім другий, третій вже кабан був вісімдесят шість і шість. Е, цього разу вісімдесят шість і шість, а минулого разу він заважив сімдесят один і чотири. І останній кабан важив сімдесят п'ять і два, цього разу він заважив вісімдесят дев'ять і чотири. І так, переходимо до наших льохів. Ну і що ж, наша фіонка, вона сама менша і саме менше вона бере. Не знаю, чому так, щось вона бере помалу. Вона важила п'ятдесят і шість. Цього разу вона заважила шістдесят і вісім. Вона всього-навсього набрала десять кілограм. Ну, десять кілограм і двісті грам. Це за п'ятнадцять днів. Це мене не влаштовує, трохи маловато. Потім льоха, сама більша льоха. <coughs> Вона важила шістдесят дев'ять і вісім. Цього разу вона заважила вісімдесят два і чотири. Ну, це би сказати, що так не дуже погано. Е, ось та льоха, рабата льоха, вона важила п'ятдесят сім і два. Цього разу вона заважила сімдесят три і два. І ось ця чорна мала, ми її записали, вона важила п'ятдесят чотири і шість. Цього разу заважила шістдесят дев'ять і шість. Вона цього разу взяла непогано. І якщо взяти нашу фіонку, яка важила шістдесят і вісім, е, перепрошую, важила п'ятдесят і шість, а ця чорна важила п'ятдесят чотири і шість. На чотири кілограми вона була менша. То цього разу вже на дев'ять кілограм вона відстає, фіонка, від тої чорної. Ну що ж, мабуть, що вона її трошки відкушує. Ось ці взяти, вони такі, ну, на ріст, на висоту, на довжину воно однакові, але тільки ось ця е, трошки, як би сказати, ширша, і вона трохи більше й важить. Вона важить вісімдесят два, а та важить сімдесят три, теж на дев'ять кілограм різниця. Ось так, ось такі, таке зважування. Е, народилися наші поросята одинадцятого десятого двадцять четвертого року. Ось ці наші свині народилися одинадцятого жовтня. Це їм від народження, як би сказати, чотири з половиною місяці. Трошки більше за чотири з половиною, ну так будемо вже закругляти. Ось так. І чотири з половиною це найбільший кабан, який важить дев'яносто п'ять кілограм. І сама менша льошка, яка важить чотири з половиною, це шістдесят і вісім. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Ну і десь вже сімнадцятого-вісімнадцятого будемо чекати опоросу нашої мальвінки.